Іспит у сільськогосподарському інституті. Екзаменатор каже студентові: Ви директор радгоспу, і у вас знову не врожай. Що ви будете говорити у своє виправдання? Студент. Ну, погані погодні умови. А що-небудь свіжіше? Ну, забули посадити. Коли Петрика залишили на третій рік у 9 класі, директор школи найняв собі охоронця. На пляжі відпочивають дві родини. Одна католики, інша протестанти. Біля води грають їх діти, хлопчик і дівчинка. Оскільки вони зовсім малі, то батьки роздягли їх повністю. І раптом дівчинка каже: Ніколи б не подумала, що між католиками та протестантами існує така різниця. Вінні Пух із п'ятачком приходить 1 вересня до школи. Ну тут, як водиться, твір, як я провів літо. Паць каже: Віні, Віні, а що ми будемо писати? Адже ми все літо цілими днями план курили, а більше нічого не робили. Вінні Пух подумав і каже: А ти, паць, замість слова курили, пиши читали. Читали ціле літо, це добре. Отже, написали вони свої твори, перевіряють роботу п'ятачка. Прокинувся я одного ранку, почитав. Пішов, умився, почитав. Перед сніданком ще трохи почитав. Снідав, до обіду читав, пообідав. Чогось мені спати захотілося. Ну, перед сном почитав. Дочитав книжку, поспав. Прокинувся, почитав. Тут Вінні-Пух прийшов. Одразу видно, читав. Ну, ми з ним на балкон пішли. Стоїмо, читаємо. Тут унизу я йде і кричить: у вас є що почитати? А сам такий начитаний, начитаний, та ще півчитанки за вухом стерчить. Ранок. Дві молоденькі черниці одягаються в келії. Тут одна черниця, розсовуючи ноги та показуючи на свою вузьку рожеву щілинку, каже іншій:
Марія, дивись, на моїй китці вже виросли перші волосики.
Подумаєш, волосик, Ізабелло, моя вже на повну силу хом'яків лопає.